На мене війна не впливає, мені все одно, сказала вона. Дивишся такі відео, і просто волос дибки стає. Наскільки людина може просто бути мерзотою, або це просто відсутність будь-якої емпатії, неусвідомлення того, що відбувається взагалі в країні. Ну, це катастрофа. Подивіться відео.
Війна не впливає, що мені війна? Мені ж байдуже. <laughs> Мені, по суті, як Соловйові. Що є вона, що немає, мені один бог, вона на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб ТЦК не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені ТЦК було б байдуже.
Зрозуміло, фіналочка це, ну, головне, щоб чоловіка ТЦК не трогала, так взагалі мені похір. Так, панове, я хотів би звернутися до тих людей, хто допомагає їй, систематично скидає кошти на її ефірах. Відміняйте її. Будьте, блядь, притомними. Почніть поважати себе. Почніть поважати ту країну, в якій живете. І ви маєте чітко для себе отаких от персонажів маргіналізувати в нашому інфопросторі, а не скидати їм кошти. Цілую, люблю, підписуйтесь і нагадую, що триває збір реально тим людям, кому потрібно.